Триває 553-й день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на усіх напрямках, відвоювати кілометри рідної землі та завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ та техніки. Лише за останню добу ЗСУ знищили ще 570 російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 30 серпня окупаційні війська Росії втратили 262 410 військових, 4423 танки, 8596 бойових броньованих машин, 5476 артилерійських систем, 733 системи реактивного залпового вогню, 500 засобів протиповітряної оборони, 315 літаків, 316 гелікоптерів, 4395 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 1419 крилатих ракет, 18 кораблів і катерів, 7953 одиниці автомобільної техніки та автоцистерн, 825 одиниць спеціальної техніки. У Генштабі додали, що остаточні втрати ворога, як біологічні, так і технічні, уточнюються по ходу бойових дій.